Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Серветки для прибирання та для посуду бренду Livarno та AquaPur. Є різних забарвлень та розмірів. В лоті сто одиниць. Є в упаковках. Матеріал сто відсотків котон. Вартість лоту дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. В упаковці дві одиниці. Собівартість однієї одиниці двадцять п'ять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!